Так, що тут у нас в роботі? Так, це на поліровки лабрадор. Тоже лабрадор. О, це замовлення. І будуть лабрадори підвіси. Два. О, цитринчик. Гарний цитрин. Так. Тут у нас турмалін. Що це турмалін? Що це таке?
Рубін.
А, рубін. Рубін, гранати, лазуріти, лунік. А майже фінішна на войлоки. Після цієї поліровки у нас іще дві поліровки фінішних будуть. Вітаю, мої дорогенькі, вітаю, мої друзі. Сьогодні вже настрій гарний, чого і бажаю вам дуже сильно. Хочу, щоб вам було тепло, щоб вам було комфортно, щоб у вас був гарний настрій. Сьогодні я вже з'їздила в кав'ярню, зустрілася зі своїми подружанціями, з дівчатками, випили кавусю і в гарному настрою вирішила, приїхала додому, світла немає, вирішила вам записати відео. Не перевдягалась так красивою. <laughs> Красивою вирішила бути в майстерні. Насправді холодно, холодно в майстерні. Єдине, де тепло, це у нас в майстерні, тому що пічка на дровах. А що я хочу сьогодні вам розповісти? По-перше, друзі, величезне дякую за підтримку. Дуже дякую. Ваші коментарі, деякі коментарі, дівчата, я ввечері лежу і я читаю, в мене сльози не від погано, а від наскільки ви мене відчуваєте і яка, ну, як даєте таку шикарну, сильну підтримку. І це для мене дуже потрібно. На натхненні вчора вже попрацювала, на натхненні вчора там зробила те, що не могла зробити, не знаю, 2 тижні. За одну годину сіла і зробила. І думала про вас, про цю потужну підтримку. Я вам вдячна. І так само буду я вас намагатись підтримувати своєю творчістю. Є світла, нема, буду показувати, що є. Обіцяла, друзі, показати вам коробочки мого чоловіка. У нього тут дуже багато. Не знаю, як у мене вийде, бо зазвичай, щоб показувати каміння, треба, щоб було двоє, щоб я показувала, хтось мене знімав. Знімати мене нема кому. А <laughs> якщо мене буде знімати чоловік, то це буде розвод. Розвод, шкандалі, воно йому надо, він так і каже, воно мені надо. <laughs> Тому я буду знімати, друзі, буду знімати сама.
Ще ви знаєте, друзі, ви подивіться, я не знаю, як у ваших чоловіків, але у мого постійно порядок. Ну, як більш порядок, ніж в мене. Оце все, це не курево, насправді це коробочки. І коробочки такі, як органайзери, дуже гарно їх використовувати для боріків різних, для дисків. І дуже, дуже, ну, це тільки мій чоловік вміє отак, от такий він. Дивіться, у нього. Це скільки перероблених оцих дисків для того, ну, наждачки. Багато перероблених. Так, що тут у нього? Так, у нас тут ларімар. У нас тут ларімари. А тут метеорити. Так, руки, оце все вже не відмивається, друзі. Я вже записалась на фарбування, я записалась на манікюр. Все в мене вже з понеділка. Ну, на понеділок чи вівторок це фарбування, завтра в мене манікюр. В общем, жизнь, все вже добре, я вже в настрою, в строю, в настрою, все прям щаслива, задоволена. Поспілкувалася ще сьогодні з дівчатками теж. Одна подружка мене обрадувала своїми новинами гарними, я за неї дуже-дуже радію. І все у нас добре. І все у нас буде добре. Хто там, дівчатка, написали, скільки там? Шість понеділків. <laughs> І все, і весна. А весною, по-перше, не буде коли сумувати, тому що, ну, я не знаю, як у кого, дівчат, у мене городи є. Там щось посадити, щось посапати, щось зробити. Ні, ну я не сумую від того, що у мене нема що робити. Я сумувала, не знаю чому. Не знаю, нема. Хотіла сказати, нема причин. Всім ізвісна причина, тому що холодно, тому що, ну, ви знаєте, тому що оті кончені не дають нам нормально жити. Це цитрин. Це цитрин. А давайте глянемо ці. Ви дивіться, скільки тут берилії.
Ви бачите, які я вам скарби показую, друзі. І прямо так от прям висипала. Я ніби дуже, ну, сильно їх висипала, але я акуратненько. Тобто нічого не посколювала, не поламала, я акуратненько, обережненько. Сьогодні прилетіло повідомлення, звідки я знаю, що це натуральні камені, а не скло. І наскільки, ну, що у нас в Україні заборонено купувати, продавати каміння і зберігати навіть. Насправді це не так. Є група першої категорії, там входять, які дійсно, це першої групи дорогоцінні камені. І все. А все решту можна і купувати, і продавати, і зберігати. Камені, ну, біріли, топа, ну, це йде саме що йшла, це саме про мій останнє відео про топази і про біріли. Це не є першої групи дорогоцінний камінь і не є заборонені. Я навіть більше скажу, є компанії в Україні, які ліцензовані і мають право здобувати саме біріли. І біріли, топази, вони представляють наші біріли за кордоном. Вони, ну, от в Мюнхені проходила, до речі, виставка. І проходила виставка остання, і наш біріл український був на головній афіші, і наші біріли були представлені, біріли і топази були представлені на виставки. Тому це не заборонено. Але я не продаю, я не добуваю і не продаю, а купувати можете і ви, всі купувати можете. Де купила, бо там таке було запитання, де ви купуєте, де купила, не скажу, тому що якщо я вам розкажу, де я купила, то <laughs> потім у мене їх не буде. А з каміннями, друзі, хто, можливо, не знає. Каміння у нас ми на протязі всього життя збираємо, міняємо, купуємо, привозимо за кордону, з Мюнхена, з Франції, з Африки, <laughs> десь щось обмінюємося. Це наші цитрини зараз в роботі. До речі, дуже красивий оцей цитрин і має таку шторку. Бачите, оця шторка, А чого він не фокус? Зараз я щось зроблю, щоб було. О. Бачите, оце шторка. А якщо вуалька, а вуалічка, вуалічка. А оці, бачите, такі з пузирками, такі як шовк. Оце є вуалька. І на протязі всього життя ми камені збираємо, обмінюємо, з іншими геологами обмінюємося. До війни ми самі їздили в експедиції. А ще камінь до нас може потрапляти, знаєте як? В Україні дуже мало. Це все, що я вам, друзі, зараз розказую і показую, це все в роботі. Зараз на етапі поліровки. Майже ще залишилося дві. Зараз глянемо, що тут у нас. Ага, це, бачите, прикрита. Це остання прикрита досточкою. Знаєте чому? Тому що, щоб не натрусити сюди якогось сміття, бо це остання поліровка, чи передостання. Зараз я не можу так точно сказати. Бачите, і полірується вже на тряпочці. Останні поліровки, перед цим було на войлокі, а це зараз на тряпочки. І прикривається для того, щоб не попало сміття якась або крупної фракції алмаз, щоб не подряпав вже поліровані поверхні. Тому так прикривається, щоб там було чистенько. Везде должно бути, <laughs> повинно бути чистенько. Ой, що я розповідала, розповідала, розповідала. У нас в Україну дуже мало каменерізних, як потрапляють до нас камені. Камені можуть потрапляти, що щось ми купуємо, щось ми обмінюємо, щось ми колись самі знаходили. В цій сфері, ну от, наприклад, мій чоловік з 14 років, в 14 років він вже їздив до Києва зі своїми роботами, з такими скриньки з каменю робив, кульки на подставочках, що там, ці підсвічники. 14-16 років йому було, він вже їздив вже зі своїми роботами. І от представте, який досвід. Зараз нам уже, ну, хай буде за 30. <laughs> Жартую. Ну, в мене чоловік трошечки молодший за мене. Ну, мені оце було 47 років. Тобто в нас вже є досвід, а камнерезних майстерень в Україні дуже-дуже мало. Їх майже Їх майже нема. Є ограночні, це про стандартну огранку, а я про камнерізну, це на замовлення. А є про камнерізну. І сам камінь не проблема привезти в Україну. Ну ви коли не все йде під, не вся сировина може бути ограньона. Деяка треба зробити, не може бути ограньона в класичні огранки. Щось треба переробити, якусь сировину, з якоїсь сировини треба зробити кулі, з чогось зробити скриньки, канделябри. Тобто це комусь треба зробити. А за рахунок того, що майстерень у нас нема, або якщо є дуже мало, або якщо вони є, дуже мало знань. Тому що у нас, у майстрів, нема знань, тому що у нас нема школи. Всі майстри в Україні, які є, які обробляють камінь, вони самі навчаються. А щоб навчитися самому, це треба час на це витрачати, на своїх помилках. Тобто це не так легко, і тому їх дуже мало. Тому часто бувало таке, чому кажу бувало, бо наразі ми так не працюємо, а раніше ми так працювали. Часто бувало таке, що нам привозили сировину, і ми її переробляли. Але ми не брали коштами, іноді ми брали частково коштами, частково сировиною домовлялися з поставщиками. Тому у нас є наразі багато сировини. Що тут у нас таке красиве? Зараз ми не робимо іншим майстерням. Ага, це коробочка, це не наша коробочка, це коробочка донечки. Це її камені, і вона чекає чергу на переробку, я так думаю. Да, так. Але ми все одно подивимося, що тут є. То ми... Що це? Так, ні, це не біріл. А хто це? В общем, не знаю, що то. Аквамарін. Дивіться, який аквамарін. Дуже <laughs> трошечки пилючки. Але зато, бачите, зато я в каблучки. От у мене вже такий все, у мене настрій бути красивою. Тому наразі ми вже не робимо для інших майстерень і для інших ювелірів Не гранимо, не займаємося гранкою для інших компаній, а працюємо тільки на себе. Ну, це з початку війни, тому що це дуже трудойомко і дуже багато забирає електрики, забирає води. Ну, і тому ми зараз не можемо робити на інші. Але раніше ми так працювали і на багато-багато років, і у нас наразі просто є ця сировина, і є зв'язки, де можна придбати цю сировину. І, коротше, ми хворі, і як тільки <laughs> попадається сировина якась на ринку, ми її викуповуємо. Це така є хвороба, не знаю, як її назвати, але ти, коли закохуєшся в каміння, то ти зупини це на все життя. Все, я не знаю, можливо, коли буде прям дуже-дуже старенька, то мене попусте, але це не точно. Я наразі повністю... Знаєте, що я мрію, коли буду старенька, що я буду робити? Я буду сидіти в кресло-качалки, у мене буде якась помічниця. В общем, будемо писати книжки. Ну, я буду така старенька, що я вже буду не бачити, писати, а вона... А, хоча є диктофони. Да, точно. В общем, я напишу книжки про свій досвід, про камінчики, а чоловік про обробку каменю. Оце прям мрія, тому що дуже великий досвід і хотілося би залишити після себе цю всю інформацію, де, що, на чому полірується, якими абразивами, на який камінь, як, що. Тобто це дуже хотілося би залишити, тому що це наразі є, все записується, і колись, сьогодні нема часу на це, але колись я думаю, що в нас буде на це час. Так, що тут? В общем, це Регінкін. А, тут хоч я розповіла вам все про це. Ну, в общем, це Регінкіна, скоріш всього, коробочка. Так, знімемо ці навушники. Мій чоловік буде в шоці, він прийде, що я тут не робила. Ага, тут іще є.
І тут ще не буду вже висипати, бо чогось вони окремо. Ці окремо, ці окремо і ці окремо. Друзі, наразі замовлення не приймаю. Я просто вам показую, які є. Налагодиться трішечки зі світлом, налагодиться з нашими можливостями. Ви побачите це відео, побачите, <laughs> що є, чого нема. О, це топази. Бачите? Топаз, топазу також, бачите, яка різниця. Це одна якість топазу, а це інша якість топазу. Бачите? От різниця між ними. Ну і, звісно, і ціна різна. Ми його називаємо забитий. Ну, тобто тут багато більосості такої, і він не перестає бути топазом. Він також топаз. Просто він не має такого насиченого кольору, і він трошечки інший. Так, сідає телефон в мене. Це, пам'ятаєте, кристал з Маріона був. І оце залишок, то все вже переробили. Оце залишився тільки цей кусочок. А це гідрограсуляр. Дуже схожий на нефрит. І він от такий, а як... Дивіться, як колір відкривається. Коли полірований, він буде прям дуже-дуже красивий. Кладемо на місце. О, тигрове око. Це Африка, родовище. О, а це наше тигрове око. Криворіжське. Так. А це африканське. Це тигрове око разом з цим, з соколиним, мені здається. Це можна намочити. Да?
Да.
Це наше тигрове око.
Красиві. Такі поліровочки, що тут у нас ще є? Ще я не планую, я від топазів. Від топазів. О, кошаче око. О, дуже красивий зразок. Слухай, в тебе тут цікаво, я тобі скажу. То біля каміна, біля каміна. Сюди треба приходити, коли нема світла. Клас. Колись поїдемо, обов'язково поїдемо. Оце слюда. А звідки вона? Чия це? А, це Уральська?
Кольський полуостров.
Кольський полуостров. Цікаво. Ой, подружка прислала посилку з Італії. І також прислала польовий шпат зі слюдою. Оце Маріуполіт. Це з Італії польовий шпат і слюда. Оце польовий шпат, а оце слюда. Чорна. Ну, чорненька, срібляста вона тут. Оцей слюда. Залишу в своїй колекції. Яшма. Дивіться, яка дуже гарна. Це повинен розчертили на кабашон, але тут є, напевно, за що того, що тут є отака тріщинка, напевно, тому і не взяли в роботу. Да?
Так і є.
Так і є. Бачите, оцим відрізняється ручна робота. Тому що якщо це автоматна обробка каменю, то там є определенні лікала, туди кидаєш сировину, ніхто малюнок не вибирає і не дивиться в оці тріщини. Потім, коли вже зроблений кабошон, ті кабошони в тих автоматах, вони випадають, і оці тріщинки, оці всі їх заливають різними рідинами і продають.
Потім, коли воно вже в прикрасі, місяць-два, камінь потускнів, не камінь потускнів, камінь не тускніє так швидко, а ну, там, якщо там епоксидна смола, чи чим вони там вскривають, чим вони заливають оці отвори, воно тріскається, і мелкі оці тріщинки, вони дають оцю сіроватость. І потім кажуть, що ви щось зробили з камнем. Насправді, ну, звісно, якщо це не опал, якщо це не бірюза, такі камні, так, вони дуже ніжні, з ними треба обережно. А халцедони, вони, якщо вони поліровані, в домашніх умовах ви їх не подряпаєте нічим. Вони доволі тверді. По шкалі Мооса вони мають твердість 6-6,5. О, цей красивий. Він тут має, а тут з цього боку йдемо намочимо. <laughs> Це мішки, це йолочка у нас, а це мішки закупились собачкам кушать, тому що холода і всім мішки з кормом для собак, і всіх треба підгодовувати, тому що холодно. Красива яшма.
Ось це теж криворізька. Широка доволі полоса.
Ага. Окислено трохи гематитом, це червоненьке, да?
Ну да, ну його називають бичий глаз, коли оце червоненьке є в тігровому.
Ага.
Це температура, да, воно в природі так температурою трошки покрасило.
Красиво. Я вже за цим так скучила, мене ніби не було 100 років тут серед камінчиків. Так, тут ми побачили. Йдемо далі щось подивимося. Йдемо подивимося. О, хочу, що я знайшла? Знайшла. Це робились картини колись. Це крила метелика. Дивіться, вирізані з каменю і повинні були доробитися, але не доробились, ну, не доробились, тому що нема часу на це. Але я дуже хочу колись всі агати, які є, от перетворити на картини. Я не знаю, як ще придумати і як це зробити, щоб було красиво. Це дуже красиво, мені так подобається. Дивіться, як підібрана, вибраний камінь і вирізано однаково. Тобто вони відзеркалюють одна одну. Це теж красивий дуже лазуріт.
Красиво. В общем, нам треба частенько сюди заглядати. Я впевнена, що ми тут багато всього понаходимо іще. Друзі, на сьогодні все, бо сідає телефон, не можу далі знімати. Дякую, що ви зі мною, обожнюю вас, дякую вам за підтримку. Обіймаю вас душею, нагадую, що ви в мене самі-самі найкращі. І до наступних зустріч!